Стелите быстрее, пацаны. Раз.
Да есть, Положи.
Все. Давайте поднимем, чтобы на холоде не лежало. Поднимай, да, давай, давай, поднимаем, чтобы на холоде не лежало. Есть. Вот скоро, давай.
Одразу вирушив на допомогу. Ми допомагали чоловікові, йому 57 років, в нього, на жаль, була ампутація лівої нижньої кінцівки. Надали йому допомогу та передали в швидку.
В частині цього будинку люди не знаходились сюди, коли влучила ракета, тому що цей будинок був вражений рік тому. Але в частині знаходились, ну, буквально в сусідньому під'їзді.
Та спать лягла, і воно, ой, я так злякалася, темно, не пойму, чи день, чи ніч. Ось до сих пор уши заклала.